Інфекційні хвороби – це ж не просто щось із підручників з біології. Це невидимі сили, які, без перебільшення, століттями формували нашу історію – від чуми до сучасних пандемій. Сьогодні ми спробуємо зазирнути, так би мовити, під мікроскоп, щоб зрозуміти, як ці мікроскопічні вороги взагалі працюють, як вони подорожують світом і, що найголовніше, як ми можемо їм протистояти. Ну що ж, давайте починати.
Подивіться на ці кадри. Здається, ніби це якийсь історичний фільм, правда? Але ні, це сувора реальність, всього лиш 100 років тому. Це карантинні намети під час пандемії іспанки у 1918 році. І цей вірус, знаєте, став таким жорстким нагадуванням, наскільки насправді крихким може бути наше суспільство перед обличчям невидимої загрози.
І масштаби цієї трагедії, вони просто вражають. Уявіть собі, цілі спортивні зали, переповнені хворими, перетворювали на тимчасові шпиталі. Ця пандемія забрала понад 30 мільйонів життів. 30 мільйонів! Це залишило глибочезний шрам в історії людства. І саме тому нам так важливо розуміти природу цих невидимих убивців.
Ми бачимо ці руйнівні наслідки. Але як? Як це взагалі працює на мікроскопічному рівні? Як один крихітний, невидимий оку агент може спричинити таку глобальну катастрофу? Власне, саме з цим питанням ми сьогодні і спробуємо розібратися.
Отже, перша частина – історична загроза. Перш ніж ми зануримось у біологію, важливо розуміти одну річ. Історія інфекційних хвороб – це, по суті, і є історія людства. І вона сповнена не тільки трагедій, а й абсолютно неймовірних наукових проривів.
Друга частина. Що таке інфекція? Добре, історичний масштаб ми побачили, тепер час перейти від макро до мікрорівня. І давайте розберемося з базовими поняттями. Бо що ми взагалі маємо на увазі, коли кажемо «інфекція»? Давайте розкладемо все по поличках.
Отже, почнемо з основ. Інфекційна хвороба – це, по суті, результат діяльності патогенних, тобто хвороботворних, агентів. Це можуть бути бактерії, віруси, грибки, паразити, цілий невидимий світ мікроорганізмів, які просто борються за виживання. І тут важливо не плутати хворобу та інфекцію. Інфекція – це сам момент, коли ворог перетнув кордон. Це процес проникнення мікроорганізму в наш організм і початок їхньої взаємодії. Це, так би мовити, перша сутичка.
А ось інфекційний процес – це вже повномасштабна війна. Це відповідь нашого тіла на вторгнення. І це дуже складна штука, бо тут є і захисні реакції, які борються з ворогом, і патологічні, які, на жаль, шкодять і нам самим. Справжня битва всередині нас.
Добре, а що робить ці мікроорганізми такими небезпечними? Ну, у них є цілий арсенал. Патогенність – це, грубо кажучи, їхня здатність, в принципі, викликати хворобу. Вірулентність – це вже міра цієї здатності, наскільки потужна їхня зброя.
Інвазивність – це вміння прориватися на ворожу територію, в наші тканини. Ну а токсогенність – це здатність виробляти отруту, тобто токсини.
Частина третя. Битва всередині нас. Окей, з ворогом та його зброєю ми познайомилися. Тепер давайте подивимось, як ця битва розгортається на головному полі бою – всередині нашого організму.
У будь-якої інфекційної хвороби є свій сюжет, своя драматургія. Спочатку інкубаційний період. Ворог таємно збирає сили, розмножується, а ми про це навіть не здогадуємось. Потім перші дзвіночки, загальні симптоми. Далі кульмінація, розпал хвороби з усіма її проявами. І, на щастя, у більшості випадків фінал – це одужання, коли організм відновлюється.
І хто ж веде цю боротьбу? Наша імунна система. У неї є, скажімо так, два головні роди військ. Клітинний імунітет – це такий собі спецназ, Т-лімфоцити, які працюють проти ворогів, що сховалися всередині наших клітин, наприклад, вірусів. А гуморальний імунітет – це наша артилерія, антитіла, які вражають бактерії на відстані, у рідинах нашого тіла.
Четверта частина – як хвороби поширюються. Ми розібралися, що відбувається всередині одного організму. Але ж інфекції рідко коли сидять на місці, правда? Тож давайте подивимось, якими шляхами вони подорожують від людини до людини, перетворюючись на епідемії. 100%. Це не просто якась абстрактна цифра, це індекс заразливості для чуми. Що це означає? А те, що кожна людина без імунітету, яка контактує з хворим, гарантовано захворіє. 100 зі 100. Деякі хвороби просто не залишають шансів.
Взагалі, всі ці шляхи поширення можна розділити на кілька великих груп. Перша і, мабуть, найочевидніша – кишкові інфекції. Тут все просто – заражена їжа, вода, немиті руки. Збудник потрапляє в організм через рот. Холера, дизентерія – це все звідси.
Друга група – те, з чим ми стикаємось щороку – інфекції дихальних шляхів. Наш старий знайомий повітряно-крапельний шлях. Хтось чхнув у громадському транспорті, і все, невидима хмаринка з вірусами вже летить шукати нову жертву. Так поширюється грип, кір і багато інших.
Третя група – це, можна сказати, шлях з ВІП-доступом прямо в кров, кров'яні інфекції. Тут збудник не пробивається через захисні бар'єри, а потрапляє одразу в кровотік, через укус комара, як при малярії, через нестерильні інструменти, чи навіть від матері до дитини.
Ну і остання четверта група – це інфекції зовнішніх покривів. Вони передаються через прямий контакт, тобто збудник потрапляє через пошкодження в нашому захисному скафандрі, шкірі або слизових. Класичний приклад – це сказ, який передається через укус хворої тварини. П'ята, фінальна частина. Наш захист – профілактика. Так, картина може здатися трохи похмурою, але ж ми не беззахисні. Тож постає головне питання – що ми можемо з усім цим зробити? Переходимо до нашого арсеналу.
В основі боротьби з будь-яким спалахом лежить дуже чітка і логічна стратегія з трьох кроків. По-перше, знешкодити джерело, знайти і ізолювати хворого. По-друге, розірвати ланцюг передачі, провести дезінфекцію, щоб знищити збудника. І по-третє, захистити тих, хто ще може захворіти, тобто вдарити по всіх трьох ланках епідемічного процесу.
І, звісно, один із найпотужніших інструментів, які у нас є, це імунізація. Але це не просто вколовся і забув. Є планова, це як будувати фортецю в мирний час за календарем щеплень. Є імунізація за епідпоказаннями, коли є загроза спалаху, а є екстрена, це вже, так би мовити, пожежний захід, коли треба діяти негайно після контакту.
Ось ця ідея чудово показує, як знання перетворює ризик на безпеку. Подивіться, зліва для медиків є чотирикутник небезпеки: пацієнт, інструменти, оточення, суцільні ризики. Але варто додати системні дії, ізоляцію, гігієну, захист, і він перетворюється на чотирикутник безпеки. Це доводить, що профілактика – це активна, осмислена дія.
Отже, ми пройшли цей шлях від історії пандемій до клітинних механізмів імунітету. І стає очевидно, що знання – це дійсно наша найкраща зброя. Питання, яке залишається відкритим – як саме ми використаємо це розуміння, щоб бути по-справжньому готовими до викликів майбутнього.